Так, всім привіт. Коротше, вчора я прийшов, мені пізно той теплообмінник. А, я його трохи там вночі міняв. Я вам зараз покажу той старий. Що я його міняв. Зараз ми поміняємо ролик. Ну, вчора я вже, вже пізно було, вже темно. Таке, ну і нам треба поскладати бардак, чуть-чуть зараз повикидати мусор. Отак ми починаємо днем день і, коротше, попробуємо завтра зробити якусь таку коротку вилазку. Протестуємо машину, далеко не буду вириватися. Хочу поняти, чи все нормально. Зараз поки запустимо, прогріємо. Я її переставлю чуть в друге місце, бо це не моє. Не хватає, то чуть мене торчить там. Коротше, бачимо. Може, тут буду крутити. Не знаю, зараз подивимося. Заведу. Отакий у мене, коротше, художественний безпорядок після вчорашнього. Це все треба зараз зібрати. А такий ось у нас теплообмінник. Коротше, прокладка улетіла ось, ось непосредственно ось під цією штукою. Я взяв просто повністю теплообмінник весь в зборі, даже з фільтром. Тільки там прийшлось датчик давлення поставити. Ну, той старий. І все. Ця шланга вчора дуже тяжко йшла. Ну, така, коротше, фігня. триста, триста баксів стоїть це. Лабуда. Сейчас будемо далі знімати. Скажу вам, пацани, екстремал я. Коротше, дивіться. Оце що з моїм роликом уже. Такий веселий, да? Це новий у нас. Це вообще красота. Сейчас мы его поменяем. Так, ну поміняв я ролик. <clears throat> Там уже такого для більшого зробив. Готовий, в принципі, до взльоту, но <laughs> дають мені все. Якісь такі довгі рейки, хочеться таку якусь коротенько провірити машину. Не знаю, що там сажевий. Ну, щось таке шістсот-сімсот миль побачимо. Коротше, завтра. На завтра я виставився, сьогодні я не хочу нікуди їхати поки місяць. Буде порядок. Все зробив. Ну, завтра будемо бити грузи, побачимо, що з того вийде. Я думаю, десь поїдемо, в принципі, з Атланти. Не проблема виїхати. Проблема з Атланти виїхати понеділок, вівторок. Середа, я думаю, вже буде веселіше. Середа, четвер.
Так що десь попробуємо мотанутися чуть-чуть так, тест-драйв зробити. Що з того вийшло? Ну, сажевий мене забитий капітально, я там влив одну таку штуку. Ну, коротше, потім покажу вже завтра, наверное. А сьогодні таке коротке таке відео. Заліз ролика там поміняв, ще щось там. Коротше, ну тако по мелочах. Вже вроді так попідтягував. Треба ще буде купити, заказати два патрубка. Поки буду совати два патрубка, це буде ще триста баксів. Коротше, в общем итоге я потратив на тачку. Ну, то все без, без патрубків, без нічого, три з половиною штуки баксів. Це за якихось, за якихось, я не знаю, три-чотири дня. Три з половиною. тисяча дев'ятсот я заплатив Володимиру. Ну, тільки за роботу. І ще плюс запчасті. Там, ну, це плюс ще кулер. Інтеркулер в мене ще поламався. Ну, коротше, раз після того шторму я розбив. Такі, коротше, пироги. Ладно, всем удачи. Всем пока.